Так, дерева черешні від вишневої мухи обробив. Вибачайте, сусід косить тут півдня вже. Дерева обробив. Ранню черешню і всі остальні, ну, які були. Вишні, три штучки і три черешні у мене. Одна бакова суміш. Потім повторно буду ще обробляти черневу черешню від вишневої мухи, коли буде трошки інший стан черешні. Так як дерева трошки вищі, ніж звичайні яблуні і ці, то я використовував підручний засіб табуреточку. На табуреточку і скільки міг достати, обробляв проклеймом. Наступний раз буду обробляти черневу черешню актеліктом. Там термін 20 днів. По проклеймі 5 днів. Дякую за увагу.